Гаю в чистім полі, на самій могилі, дві тополі високії, одна одну хилить, і без вітру гойдаються, мов борються в полі, ото сестри чарівниці, оті тополі, закохалися обидві в одного Івана. А Іван козак звичайний, обох їх не ганив, Але цявся то з цією, то з другою любо. Поки у в'яру ввечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. Отак то текате, згнущаєшся над сестрами і пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варитись. Заплакали, заридали, а нема де дітись. Треба варить, наварили, Івана отруїли. Поховали коло гаю, в полі на могилі. І байдуже? Ні, не дуже. Бо сестри ходили, щодень Божий вранці рано плакать над Іваном, поки самі не потруїлись тим зілям поганим. А Бог людям на науку поставив їх в полі, на могилі тополями. І тієї-то тополі над Іваном на могилі, коло того гаю. І без вітру гойдається, і вітер гойдає.